Добрий день, друзі!
Привіт!
Привіт, зайчику! Вмощуйся зручненько. Сьогодні, друзі, ми з вами знову поговоримо про здоров'я. Ще більше дізнаємось, що ж потрібно для здоров'я. Зайчику, нагадай нам, будь ласка, що розміщено в мішечках для здоров'я.
М, Це їжа, прогулянка, чистота, сон та фізкультура.
Чудово, зайчику, ти все правильно пригадав. Давайте сьогодні ще більше дізнаємось про мішечок чистоти. Пограємо у гру. Друзі чистоти. Що нам допомагає бути чистими? На екрані будуть з'являтися різні предмети. Якщо це друг чистоти, то ми плескаємо. Якщо ні, показуємо ось такий знак. Зрозуміли? Готові? Розпочнімо.
Домовились.
Що ви бачите, діти? Це друг чистоти?
Це зубна щітка, так, це друг чистоти. Щоб зубки наші були чисті та здорові. Плескаємо. Граємо далі. Це мило, друг чистоти. Плескаємо разом. Друзі, увага на екран. Це друг чистоти? Ні. Це іграшки. Далі продовжуємо самостійно визначати, це друг чистоти чи ні.
Шампунь, сукня, антисептик, яблуко, Паперовий рушник, повітряна кулька, зубна паста, морозиво, носова хустинка.
Молодці, діти. Гарно визначаєте предмети чистоти.
Давайте пригадаємо, як ми миємо наші ручки. Погляньте на екран. Перш за все намочимо руки. Візьмемо мило, розтираємо між ручками, верхню частину, іншу ручку, великий пальчик. Кулачками миємо долоньки, не забуваємо про іншу ручку і обов'язково одягаємо мильні браслети. Гарно змиваємо мило. Тепер наші ручки чисті. Уважно розгляньте, які рухи ми виконуємо, коли миємо ручки. Розставляємо пальчики, миємо долоньки, миємо верхню частину руки, правої та лівої, великий пальчик і великий пальчик. Кулачком миємо долоньку, інша рука і одягаємо мильні браслети. Ось тепер наші руки у мильних рукавичках. Лише потім змиваємо водичкою та витираємо рушничком. Виконаємо ці рухи разом з віршиком. Духмяне мило. Приготувалися, почали. Узяли духмяне мило. Гарно руки з ним помили. Не забуваємо про браслети. Полетіли від води, бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, гарно руки обітру. Тепер наші ручки чисті.
І ми будемо здорові.
Послухаймо віршик. Роман Завадович. Вмиєм, діти, личка. У зеленім лузі там блищить криничка. Вмиєм, вмиєм, друзі, оченята й личка. Вмиєм чисто ручки, вмиєм чисто ніжки, щоб здоров'я мати, наче ті горішки. Котик волохатий, білий і вусатий, миється лапками, поки ляже спати. На бистренькій річці поміж осокою стадо гусеняток миється водою. Навіть ніжні квіти мають гарну звичку. Рано вранці влітку миють в росах личко. Хлюб, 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 водичко. Вмиєм, друзі, личка, вмиєм ручки, діти, щоб цвісти, мов квіти.
Чи сподобався вам, діти, віршик? А ви вмиваєтесь вранці? Якою водичкою ви вмиваєтесь? До побачення, карапузики! Сподіваюсь, наша зустріч була для вас цікавою та корисною. Будьте здорові!
До побачення.